Чому варто записатися на лікувальні процедури уже зараз? Ти відчуваєш головний біль, у тебе набряки, варикоз, біль у суглобах, м'язах, спині чи шиї. Ти відчуваєш хронічну втому або занепад сил, постійний стрес, який не дає розслабитися. Твій вихід – це унікальне поєднання лікувальних масажів, біоенергорегуляції та реавіталізації. Що дають ці процедури? Знімають фізичну та емоційну напругу, покращують кровообіг та обмін речовин. Реавіталізація – це відновлення уражених ділянок шкіри, це зменшення алергічних реакцій та запальних процесів, це стимуляція регенерації колагену, зменшення акне, рубців і слідів на шкірі, це корекція фігури і, як результат, краще живлення тканин, відновлення клітин, детоксикація організму та глибоке розслаблення. Подаруй собі відновлення. Записуйся вже сьогодні.